Запорізькі жінки записали відеозвернення до росіянок, аби ті не пускали своїх чоловіків, синів та батьків на війну. Вони закликають схаменутися та включити мізки. Чи подіє?
Запорізькі жінки, які втратили своїх синів, вирішили достукатися до сердець російських матерів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Ганна Воробйова, голова фонду правового та соціального захисту сімей загиблих військовослужбовців. Вона виклала відеозвернення. Акцію запоріжанок підтримали жінки і в інших областях України – на Сумщині, Одещині, Львівщині. Наші землячки все ж таки сподіваються, що зможуть змінити ставлення тих, чиї сини сьогодні нищать український народ.
Хочу обратитись сьогодні до жінок, до матерів нашого Запоріжжя. У вас є рідня, друзі в Росії, дзвоніть, кажіть, бо в мене теж там є друзі. Я їх убедила, що нас Росія напала на нас. Дуже прошу, не бійтеся, дзвоніть, убіждайте їх, що ми не та страна, яка нападає. На нас напали.
Любов до наших дітей сильніша від всякої зброї, від всякої політики, від всякої пропаганди. Будь ласка, захистіть своїх, в першу чергу, дітей і наших також. Наші не повинні гибнути діти, солдати ні за що. Ми тільки за мир, і вся наша Україна миролюбива страна.
Чи здатні слова українок розтопити навіть найжорстокіші серця і вплинути на матерів тих, хто прийшов вбивати і грабувати наш народ і державу? Поки що з того боку здебільшого можуть або виправдовувати ці злочини, або горювати за загиблими у безглуздій війні.